Ну, за що Коршунов тебе купив? Бабло? Влада? У яку ціну нині воля і самоповага? Я ж до останнього сподівався, що ти їх просто найобуєш, а ти... Хіровий з мене провідник і янголохоронець теж гімняний.
Що ти взагалі тут робиш?
Чудово проводжу час. Розважаюся від душі зі своїми ліпшими приятелями, розчаруванням у людях і ненавистю до себе. Я тут роблю те саме, що й ти. Іду за своєю мрією. Діти поки, правда, не виходить. Одне радує. У тебе теж.
Усе не так погано. Ти тоді врятував мені життя.
І чого я цим домігся? Поставив під загрозу ту єдину, кого я люблю? Зону?
От тільки вона тебе не любить.
Та пішов ти нахер! Чи ти думаєш, що я тобі в такому стані не наваляю?
Не наваляєш. І ти це знаєш. А ще знаєш, що зона, може, для когось і прекрасна. Але це таки помилка.
Помилкою було допомагати тобі.
Або єдиним випадком, коли ти вчинив правильно. Дічас був рушієм науки, варта давала порядок, спокій. Кому від цього було гірше, крім бандитів і терористів? Допоможи мені показати тобі, що все це було не дарма, що світ може бути кращим. Допоможи мені знайти духа. Допоможи виправити це все.
А навіщо тобі потрібен дух?
Що ти про нього знаєш?
Він був ще в тій самій іскрі, справжній, а не тій, на яку її перетворив шрам. А до цього він був у моноліті.
Тож він тепер знову з ними.
Коли відбувся сигнал, він був у місці, екранованому від псів впливу. Тож він досі при розумі і все ще нещасний.
Я шукаю прохід до Прип'яті. І знаю, що він водив туди сталкерів.
І що варті треба в Прип'яті? Не відповідай, дай угадаю. Конфіденційна інформація. Дух – людина мрії. Він хотів знайти свій дім у зоні. Спершу в Прип'яті, а після сигналу у Лиманську. Мабуть, ви навіть трохи схожі, як би образливо це не звучало. Для духа, звісно ж. Навіть не дивлячись на те, що він був монолітівцем. Я вірив тобі, Скіфе. Я думав, що ти бачиш, що таке зона насправді, а ти так нічого й не зрозумів.
Та навпаки, я все зрозумів. Зона завжди була просто помилкою.
А знаєш що? Пам'ятаєш, я тобі на териконі монету подарував? Ту саму з Прип'яті. Хай зона і вирішить, що з тобою робити.
Хм. Нехай буде чит.
Що ж, як скажеш, хто я такий, щоб сперечатися? Коли я бачив духа, він прямував до тунелю на Лиманськ. Скоріше за все, він досі там, шукає шлях до міста. Сподіваюся, ти ніколи не потрапиш до Прип'яті. Ти її недостойний. Вали, поки я не протверезів. Коли я тверезий, я не промахуюсь.
Хитрі тварюки. Мутанти ці, так? Один відволікає, один обходить, майже як люди. Ну, скоро на одну людину менше стане. І останнім, кого я побачу, буде пес Коршунова. Ну, дякую, зоно, за прощальний подарунок.
Звідки ти знаєш, хто я?
Я в душі не їбу, хто ти такий. Але з яким пристаєш, такий сам стаєш. Вартівського виродка я завжди впізнаю. А ще казали, що зі сталкерами не працюють. Навіщо ви мене шукали?
Мені треба потрапити до Прип'яті. Я знаю, ти проводив сталкерів в обхід Янова.
Ти думаєш, я так гроші заробляв? Та хрін там, ледве витрати покривав. Дегтярьов – ідіот. Не можна ховати від людей мрію, розумієш? Це, це як море, на якому ти ніколи не бував. Там завжди сонячно і завжди тихо. Було, поки моноліт не прийшов. Не знаю, на що варті треба до Прип'яті, а, але мої таємниці помруть зі мною.
Ні я, ні полковник марних смертей не хочемо. Монолітівський регенератор, бачиш? Я можу тебе вилікувати, а ти розкажеш те, що я хочу знати.
І з цього все і починається. Ти мені, і я тобі. Тут угода з совістю, там... Ні, пішов ти нахер, і варта твоя. Я йшов у Лиманськ, щоб знайти там дім, а не для того, щоб позбавити його від всіх сталкерів. Зона має бути вільною.
Але ти не повинен заради цього помирати. Я все ще шукаю свій дім, як і ти.
Ми не такі різні, як тобі здається, і наші таємниці з нами не помирають. Лише наші мрії.
Вартівцями так і стають.
Так роблять усе, щоб досягнути своєї мети. Тримай і розповідай, що знаєш.
Зараз. От, отримав. Це координати бункера. Я там залишив сканер, який дигер зі смітника модифікував. Паяльником, здається, звуть. Коротше, звичайний сканер аномалії створює, а цей прибирає. Інструкція теж у бункері. Ви у варті розумаки, розберетеся. І, мабуть, дякую. Але все одно сподіваюся, що у вас нічого не вийде, щоб ви там не задумали. Зона має лишитися вільною. Розумієш?
Зона взагалі не має існувати.
Я вже відчуваю, як діє. Може, ти дійсно правий. Може, я... Може, я таки знайду свій дім. Прип'ять, Лиманськ. Скільки людей там жили, скільки будинків зруйновано. Але мені чомусь здається, що мій, мій дім мене десь там ще чекає. Напевно, вже не побачимось.